Коротше, я тепер ходжу на роботу. Якось так я знайшла те, що дуже давно і довго шукала. Справді, після великої кількості поганих, невдалих, жахливих співбесід я вже була просто зневірена, і це сталося. Я знайшла дуже крутих людей, дуже круту роботу, яка мені подобається. Сьогодні п'ятниця, день, коли я працюю з дому, це те, що мені дуже-придуже подобається. Більше того, я працюю з книгами. Це взагалі, я вважаю, комбо. Я маю сьогодні зняти декілька відео, відфотографувати декілька книг. І привіт, світ! Це новий влог. Запрошую вас провести цей день зі мною. Дякую, що ти тут. Дякую, що натиснули. Погнали! Зараз мені треба придумати декілька відео, написати до них текст, придумати, як я буду їх знімати. Це дуже цікавий завжди процес. І мені, до речі, дуже подобається, що я коли от це все придумую, працюю, час іде супер швидко, у мене такого нема, що я там сиджу від години до години і така, ой, коли вже цей день закінчиться. Навпаки, мені дуже цікаво, дуже якось, не знаю, все енергійно, швидко, я придумую. Ну, коротше, я дуже заряджена і я дуже сподіваюся, що цей запал не впаде, хоча, напевно, так колись буде. Перше, що треба було б зробити, зарядити камеру. Угу, дякую, до побачення. У мене тут атмосферка рагулівна на фоні. Тут я фотографувала книгу, і я хочу вам розповісти про процес. Тетяна, на секунду. Так от, вам здається, просто одна фотографія. Одна фотографія прийшла, клацнула, гарне фото вийшло. Насправді, я поки заряджала камеру, я вже зробила, напевно, кадрів двадцять з різних ракурсів. По-різному поклала книгу, по-різному фон, на землі, будь-як, я не знаю, сонечко падало, не падало, темніше, світліше. І в мене не виходило. І тільки зараз, коли я отак виставила, я купила бульбашки, ці такі дитячі мильні бульбашки, і в мене вийшов той самий кадр. От, це я до того, що не треба знецінювати будь-яку роботу, тому що все непросто і все вимагає якихось зусиль. Угу. Ще настільки спекотно, зараз десь плюс двадцять п'ять, я вже все, я вже покинула чат, в мене тут вентилятор десь, от я вже його дістала, тому що просто неможливо знаходитись в квартирі. Я в такі моменти хочу поїхати до мами і плюхнутись в озеро. Волинська душа все-таки, знаєте, виривається. <laughs> Я роблю таку...
Під звуки півнів.
Його не видно.
В такі моменти мені хочеться мати свою дачу, город і півня.
І півня.
Мама, помахай мені.
Боже, думаю, що у мене таке в кармані? То шишки вже
Помахай мені. <laughs> Все.
Все, перша є.
Ой, я несла тобі печиво, але я його з'їла. Забула. Ну нічого. Печиво було смачне, якщо що.
Видно, хто горілку пив, то комарі кусають крепко.
Не знаю такої прикмети. Таке прикольне заняття, тако стоїш і дивишся, так? О, дайте мені потримати, можна я тільки потримаю хоч? <gasps> Ні!
Там дивись, які бульки йдуть, там щось линок, певно, такі бульки.
<laughs> Линок!
Тут там
Капець, ти азартна. В кого ти така азартна?
линок.
Линок! Ми з'ясували з мамою щойно, я вже з сумками збираюсь на Львів, що в нас завівся рій бджіл. Я такого ще не бачила, зараз вам покажу. Дивіться, вони просто самі прилетіли і зробили тут собі хатку. Це десь за два дні вони тут собі таке зробили, уявіть. Вау, якось так магічно, дуже круто. Не знаю, що мама має з ним зробити, але виглядає дуже гарно. Ну і що, вже понеділок я у Львові йду на роботу, і от єдине, з чим, власне, мені трохи не пощастило, так це з добиранням на ту роботу, тому що дуже далеко від мене, але я йду. Це дуже смішно виглядає, але в Аромакаві не було переноски на дві кави, і мені дали пакет з коробкою, <laughs> щоб я донесла зручно, але круто, викрутились. <laughs> Ти що? Задовбав, скільки можна, сфокусуйся.
Завжди в кінці роботи завжди опиняється на землі.
Так реально завжди. Зато підлогу не треба мити.
Бомбезні. Ну?
Не вийшло. Спроба номер десять. Фух, все, я вже втомлена, задоволена, йду додому, кінець робочого дня. Я собою супер сьогодні задоволена, все встигла. Тому біжу їсти, так їсти хочу. Я вже приїжджу, але забула розповісти вам про чехол на шнурочку, тому що це геніально. Особливо, якщо ви їздите в громадському транспорті, як і я зараз дуже багато їжджу. Я супер тривожна, тому що в мене якось раніше був такий досвід, що в маршрутці мене обікрали, мене вкрали мій телефон.
Відповідь від Георгієва з задньої лінії, які тринадцята для македонців здобувають.
Ми дивимось волейбол Україна-Македонія. Це виявляється так цікаво.
Знову ж таки, так, ось ця дія.
Ми виграємо.
Але помиляється цього разу, спрямовуючи м'яч у сітку, тож шість доведення від України, але...
О, Змагання відбуваються в Польщі і так круто підтримують наші люди Україну, що взагалі. Чуєте? ЗСУ? ЗСУ! Це вам нагадування задонатити на Збройні Сили України. Посилання під цим відео. Нещодавно я думала про те, що, можливо, я занадто мало ділюсь з вами якимось своїми відчуттями, станами, емоціями стосовно війни. Просто більшість з вас, хто мене дивиться, це українці. Люди, які живуть в Україні, які все бачать, які читають новини, які все знають. Я часто говорю фразу «ви і так все знаєте», бо ви справді всі знаєте, ми справді всі тут і всі відчувають те саме, так мені здається. Але, можливо, треба робити це частіше, проговорювати, проживати, не знаю, тому що війна тут. Я не маю реально знайомих своїх, свого кола, оточення, кого би не зачепило війна, хто би не воював, знайомі знайомих, близькі люди, родичі родичів, всі, всі в цьому. Ми всі в цьому. Коротше, замість тисячі слів, все, що я вас прошу, підтримувати Збройні Сили України. Якщо ви бачите якийсь збір, будь ласка, ну не проходьте повз. Якщо ви можете випити каву, ну так по-чесному, то ви можете цю каву задонатити на якийсь збір. Люди, ви знаєте, ви і так все знаєте, будь ласка, донатьте. Десятий раз підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. І серед всього цього просто жаху, суму і страху старайтесь знаходити свої щасливі моменти. І всім тридцять шість і шість.